Волонтерство – це не просто слова та дії, це філософія життя, де кожен змінює світ. Так, впродовж 2023 року прикарпатські благодійники щодня працювали над тим, щоб підтримати, допомогти та врятувати якомога більше життів. І, звичайно ж, наблизити нашу перемогу. Увесь минулий рік робив цей волонтерський благодійний фонд «Поділись ІФ».
Це допомога військовим. Ми пакуємо тактичну медицину, тобто тактичні аптечки. Це є медицина для військових медиків. Ми переганяємо машини для наших військових, займаємося багатьма напрямками по гуманітарці. Це також є допомога малозахищеним людям, внутрішньо переміщеним. Але не обділяємо, звичайно, що людей, які не ВПО, а які у нас в наших регіонах потребують цієї допомоги.
Без вихідних та відпусток. Такою є робота благодійного фонду «Добродії». Його волонтери щодня плетуть маскувальні сітки на фронт.
Нам обов'язково потрібно заплести кожне вічко, не пропускати, і щоб не було прямих ліній, тому що, наприклад, з дрона їх може бути видно, так, щоб були такі плавні лінії і не було пропусків, тому що вона має маскувати і захищати наших військових.
Свій вклад у перемогу робили не тільки дорослі, а й діти.
На вихідних з друзями, з дівчинкою і так далі. З моїми друзями ходимо торгувати, збираємо кошти на ЗСУ, а просто в будні дні я ходжу просто сітки. Ця сітка, вона плететься бантиком, такими довгими смужками, і все, маскування також. Але треба також багато що все перев'язати, тому що є тканина, яка важче трошки в'яжеться, а є така, що дуже легко і крутиться, що її не сильно тягнути, тому що вона закрутиться в трубочки.
Чимало автівок закупив для бійців і бурштинський волонтер Василь Швед.
Вийшла така ситуація, що вони попали під обстріл і вивозили поранених на останньому своєму автомобілі, який на дисках вивозив поранених, не на шинах, а на дисках. І вони звернулися, щоб назбирати на автомобіль.
Музичні, літературні та театральні перформанси. Та коротко можна описати наповнення третього сезону франківського благодійного антифестивалю «Містичні читання».
Абсолютно все, що ми зараз робимо, вся наша діяльність спрямована на наближення української перемоги. І зараз у нас триває акція «Мільйон на такмед». Ми збираємо кошти на придбання тактичних аптечок. І сьогоднішня подія теж благодійна. Ми ставимо скриньку, заохочуємо людей робити донати.
Контейнер від «Джавеліна» та уламки російського БПЛА «Ланцет». І це ще не увесь перелік артефактів із фронту, які волонтери представили на виставці «Війна. Бій за життя». Все для того, щоб нагадати людям про війну та потребу донатити.
Я волонтер ще з 2014 року і розумію труднощі збирання допомоги хлопцям в цей час. Тобто ще перший рік можна було збирати так Нормально, зараз дуже важко, а потреба збільшується. І щоб людей наштовхнути на це, що треба допомагати війні нашим хлопцям, і щоб скорше закінчити війну, ну і перемогти, звісно, ворога, треба, щоб люди розуміли, наскільки воно страшне.
Треба допомагати, бо ваш донат мочить орків, і друге, рятує життя наших військових.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.